Окей, я думаю, можна починати. Я недавно повернувся з Риму. Це дуже контроверсійне місце, але історія там справді шалена. Можливо, там вже не живуть римляни, але ця часточка історії, вона відбилася там 100%. Ті руїни, які залишились там, вони від одної з найбільших цивілізацій, які коли-небудь панували світу. Це Римська імперія. Коли ми чуємо слово Рим, більшість з нас уявлює якісь загарбання імператорів, колізей або просто війни і величезну імперію. Але я хочу показати трішечки інший Рим. Я хочу показати більш інтелектуальний Рим, Рим, який також існував. Найцікавіше те, що один з найвидатніших імператорів Риму, Марк Аврелій, ось книжка його можете побачити і тут, він не прославився завоюваннями, як більшість імператорів Риму, або загарбаннями території, реформами. Він залишив після себе ось цю книжку, яка навіть не була призначена для публікації. Це були особисті записи, думки, спостереження, записані в цій книзі. Уявіть собі Рим 2000 років назад. Рим – це величезна цивілізація, в якої було купа ресурсів, в якої було купа розумних людей і вчених. Вони в більшості це перейняли від греків і від інших стародавніх розумних цивілізацій, але вони це перейняли і вдосконалили в першу чергу. І задумайтесь над тим, що існував ось цей чувак під іменем Марк Аврелій, який щодня розмірковував над тим, як залишитись доброчесним, не вийти за кордони, не втратити рівновагу. 2000 років назад. Це просто капець. Стоїцизм – це філософія, яка не народилась в Римі, як всі могли думати, я теж спочатку думав. Вона зародилась в Афінах. Заснував її Зенон із Кітія, колишній купець, який пережив корабельну катастрофу і зрозумів, що зовнішні втрати – це не кінець. Цікавий факт. Заснування Риму. Як ви всі чули, можливо, Рим заснували Ромула і Ромей і Вовчиця. Тобто їх знайшли на морі, вони припливли, типу, там їх знайшов якийсь рибак, і вони вдвох заснували на 6 пагорбах Рим. Ну, щось типу цього. Так, я просто скоротив, бо там була б насправді довга історія. Але по факту заснування Риму, так само і заснування Києву, там де був Кий Щек Хорив і сестра Либідь, це не більше, ніж як міф. Тому що неможливо нікому знати, що було 2000 років назад. І це достовірна інформація.
Тому що перші витоки про заснування Риму ось таким способом, як Ромул і Ромей і оця вовчиця, вони були вже пізніше заснування Риму. Рим заснували раніше, а про це почали писати пізніше. Стоїцизм – це філософія небагатих людей. Стоїки – це були люди, які просто хотіли знати більше, відкрити нові горизонти, тому що в Римі, так само як і зараз в Індії, була величезна кастова система, щось по типу того. Тобто були сенатори, були наближені до сенаторів люди, і так воно все спадало вниз, так само такою самою кривою. І в більшості стоїки – це не були люди заможні. Стоїки – це були люди, які просто хотіли отримати доступ до нових знань, які просто хотіли внутрішньої гармонії. Отже, продовжимо про Зенона. Зенон почав вчити. Після корабельної катастрофи він почав ходити до інших філософів в Римі і почав вчитись у них. Не буду їх перелічувати, тому що просто ім'я нічого вам не дадуть. Він вчився, і звідки ж все-таки слово стоїцизм взялось? Тому що він сидів на колонії, яку називали Стой, і вчився там. І за цього слово стоїцизм дуже просто. І як я й говорив спершу, стоїки – це були люди не з багатих кіл, не еліта. Це були ті, хто шукає сенс. І далі з Афін ця ідея перекочувала до Риму, там, де вже відомі постаті продовжили цю справу. Епіктет – раб, який став вчителем мудрості. Сенека – радник імператора, який писав про смерть і честь в часи корупції. Ну і, звичайно, всім відомий Марк Аврелій, імператор, який практикував стоїцизм не на словах, а в щоденних випробуваннях. Можна сказати, що стоїцизм поклав хрест на касти, тому що ним могли займатися і еліта, і раби. Не було ніякої грані між ними, тому що стоїцизм підкреслив, коли в тебе є розум, тоді ти можеш робити в принципі все. Незважаючи на те, що філософії йшли, стоїцизм залишився, тому що його принципи є вічними. Чому ж так? Зараз розкажу. Основні принципи стоїцизму. Перший принцип. Книжка Марка Аврелія, він пише: треба жити у згоді з природою, бути чесним із собою, жити розумно, доброчесно, без зайвих пристрастей. Не треба обманювати самого себе. Треба жити так, як ти б хотів би жити. Другий принцип. Життя скінченне. Ми скоро всі помремо. Треба жити так, щоб тобі потім не було за це соромно, щоб ти не лежав перед смертю і не жалів про те, що я не зробив щось таке, що я б хотів би зробити. Один з основних принципів стоїцизму, який ви 100% чули, але, можливо, не знали його корінь, звідки він взявся, це дихотомія контролю. Стоїки кажуть, є речі, які залежать від нас, наші думки, дії, реакції. Є речі, які не залежать – погода, думка інших, політика. Якщо ми втрачаємо енергію на те, що поза нашим контролем, ми втрачаємо спокій.
Стоїки дуже цінували чотири чесноти: мудрість, мужність, поміркованість і справедливість. Не просто так стоїків порівнюють з маскулінністю. По факту так і є, тому що стоїки говорили про основні чесноти, які потрібні чоловіку для того, щоб він міг вважатись чоловіком. Ще один принцип, який мене особисто зачепив, це амор фаті – любов до долі. Не просто терпіти те, що сталося, а сприймати це як частина твого шляху. І розуміти то, що шлях складний, але тобі треба насолоджуватись ним і не йти заради результату. Це ще одна геніальність від стоїків 2000 років назад. Уявімо ситуацію. Ви сидите на екзамені і вам попадається питання, яке ви не знаєте. Хоча ви готувались, вчились і приклали дуже велику кількість зусиль для того, щоб написати цей екзамен якомога краще. Наприклад, НМТ. Ви сидите, пишете історію і ви бачите якусь дату, яку ви не знаєте. Що ви можете робити? Раз. Ви можете просто запанікувати і пропустити це питання і піти далі. Або два. Включити логіку, включити холодну голову і почати думати. Очевидно, що чому багато фінансових коучів, багато в книжках пишуть, треба поразка для того, щоб вчитись. Тому що поразка, по-перше, вчить нас на наших помилках, по-друге, вона нас закаляє, тому що ми починаємо ставитись до них по-іншому. Стоїцизм – це не про складні філософічні терміни, це про прості запитання. Чи дію я доброчесно? Чи не витрачаю енергію на якісь дрібниці? Чи переймаюся я тим, що поза моїм контролем? Чи я витрачаю енергію на те, що не в моїй силі змінити? Стоїцизм – це філософія усвідомлення того, що ти в дуже хорошій ситуації в житті. Наприклад, я. У мене є дві руки, всі пальці, всі ноги, в мене немає ніяких хвороб хронічних. І на цьому ти вже маєш бути вдячним. На вдячності і на розумінні того, що тобі нічого не перешкоджає, ти просто в тебе є вільний час і життя йти вверх, вгору. Це простіше сприйняття світу. Ви, можливо, перед цим задумались на складні теми, на щось по типу, чому є смерть, чому існує смерть. В філософії стоїцизму я не бачив такого, вони не роздумують над такими складними темами. Вони приймають, що смерть є, вони приймають, що життя існує. Життя, наприклад, тобі дано 80 років, 100 років навіть візьмемо, період 100 років життя, і ти маєш вижати з цих років максимальну кількість емоцій, максимальну кількість любові, дружби і все, що ти б хотів отримати. Життя – це шлях, який ти маєш пройти. Це не страждання, це просто насолодження, спокійне, вільне насолодження чимось, що тобі дано, якась привілея. Ти не мусиш бути імператором, щоб стати стоїком. Ти просто маєш копати вглиб себе і чесно усвідомити себе. Чому варто жити за стоїцизмом і чому я живу за ним?
Ми живемо в час, коли на нас все тисне. Новини, інтернет, геополітика, соцмережі. Це все старається нас якось, знаєте, розлютити зсередини, включити внутрішнього бунтаря і роздратувати нас. Але ми маємо розуміти, що в цьому хаосі є щось стабільне. Завжди є щось. Я знайшов стоїцизм. Він стабільний. Він не змінюється, як змінюються думки інфлюенсерів чи якихось селебріті, які, отримавши славу і гроші, вважають себе вищим за інших. Я не завжди знаю, що мені робити, але я знаю, як думати. І це змінює все. Це спокій. Стоїцизм, в першу чергу, це спокій. Це сприйняття проблем з холодною головою. Це сприйняття життя з насолодою. Додам трошки до стоїцизму мого усвідомлення. Я вважаю, що в житті ти народжуєшся вже щасливим, тому що народитися і жити на планеті – це щастя. Ніхто не знає, які шанси народитися саме людиною. Ніхто нічого не знає. Але якщо тобі дана така можливість, ти маєш з неї віджимати найбільше. Ну, наприклад, ти дивишся фільм. Ти ж не будеш під час фільму вже читати книжку, ні? А життя – це фільм. А книжка – це якісь distractions, які вас відволікають. Тому старайтесь дивитися фільм, коли у вас йде фільм. Читати книжку, коли у вас є книжка. Дивитися YouTube, коли у вас є YouTube. Гуляти, коли гуляєте. Подорожувати, коли подорожуєте. Не відволікайтесь на дрібниці, які забирають ваше життя. В сьогоднішньому світі життя триває і летить дуже швидко. Я не знаю, чому так. Скоріш за все, час – це щось непряме. Час – це то, що в нас в голові. Це скільки емоцій в нас залишилося в голові і згадок, спогадів з різних моментів, які ми насправді насолоджуємось. Тому я вас прошу, друзі, насолоджуйтесь чимось таким, що вас справді драйвить. Не шукайте роздоріжок якісь, які ведуть в різні сторони. Шукайте пряму дорогу, яка найбільше підходить вам.